Вітаємо вас! Сьогодні ми говоримо про соборність України, про єдність нашої держави та нашого народу.
День Соборності нагадує нам, що Україна єдина, незалежно з якого ми міста чи області.
Ми запитали учнів і вчителів, що для них означає соборність і чому єдність важлива для кожного з нас.
Запрошуємо до перегляду.
Добрий день, можна у вас дещо запитати?
Так, звісно.
Що для вас означає соборність простими словами?
На мою думку, соборність – це глибока єдність українського народу та його земель.
Дякую.
Сприйняття Криму, Донбасу та Галичини як єдиного простору, де неможливо віддати жодну кімнату ворогу.
Що означає простими словами слово соборність?
Слово «соборність» означає єдність, об'єднання всіх кордонів однієї держави.
Для мене соборна Україна – це єдність українського народу.
Для мене соборна Україна – це незалежність.
На мою думку, соборність України – це єднання земель та народів.
Що для вас простими словами означає соборність?
Соборність – це споконвічна мрія українського народу. В XVI столітті землі України були розподілені між шістьма державами. В 1914-му між двома. І тільки в 19-му році на Майдані в Києві була злука між Західноукраїнською республікою і Східноукраїнською Народною Республікою.
Соборність – це не тільки територіальна єдність, а єдність усього українського народу.
Для мене соборність – це коли вся наша Україна єдина, коли люди мають спільні цінності і підтримують нашу державу. Це сила єдності, без розколу і поділу.
Яку історичну подію для вас нагадує День Соборності?
Мабуть, День Злуки.
Дякую. Про яку історичну подію нагадує День Соборності українцям?
22 січня 1919 року в Києві була проголошена акт злуки між двома державами – ЗУНР і УНР, Українськими Народними Республіками, які утворилися в 1917 році.
Чому єдність України важлива саме сьогодні?
Українці були багато років роз'єднані, тому всі проблеми були через роз'єднаність. Зараз майже весь український народ об'єднався проти загрози зовнішнього ворога.
Чому єдність України важлива саме сьогодні?
Тому що у нас війна, а якщо люди не будуть єдиними, українці, це може буде погано закінчитися. А коли люди єдині, тоді і мир настане швидше.
Дякую.
Що може зробити кожен з нас, навіть школяр, для єдності країни?
Для єдності багато чого, і дорослі, і діти. Ми можемо, мабуть, на постійній основі допомагати нашим воїнам. Будь-чим. Діти, наприклад, можуть писати листівки якісь, да, малювати малюнки для того, щоб підтримати дух воїнів, правда? Ми можемо разом з батьками, діти, вчителі, батьки, ми можемо разом збирати якісь теплі речі, якісь вкусняшки, можливо. Ну, багато чого.
Коли ми разом, то ми непереможні. Ми завжди допомагаємо, підтримуємо один одного, і в цьому наша сила.
Соборність – це не лише подія з підручника історії.
Це наша взаємна підтримка, повага і спільна відповідальність за Україну.
Коли ми єдині, ми сильні.
Пам'ятаємо про це і бережімо нашу країну разом.
Дякую всім за участь і за увагу. Слава Україні!